Пані Марина – жителька селища Квасилів. Вона виховує дворічну донечку. Жінка розповідає, з настанням темної пори доби приходить і тривога, адже саме ввечері мотоциклісти роз'їжджають вулицями Квасилова, тим самим лякаючи не лише її, а й малолітню донечку. Дитина щоразу прокидається від шуму мотоциклів та дуже боїться цього звуку.
А дитина, в принципі, лякається цих звуків. Плюс так само є ж, які шахеди літають, звук дуже схожий. І ти, буває, спиш, і воно, особливо вночі, коли тихий звук, і воно починає літати, і дитина лякається, і ти вже давай, чи тривога є, чи нема, чи це щось пролетіло, чи десь не включили. Ну, дуже заважає, чесно. І навіть просиш, буває, не їдьте вночі, все рівно ніхто на це не слухає.
Стурбовані цією проблемою й інші мешканці Квасилова. Кажуть, терпець вже уривається. Ввечері вікна відчиненими залишити не можна, адже рев від двоколісних чути звідусіль.
Думаю, десь година десята, мабуть, ближче до десятої починають їздити. А гучно? Дуже гучно, ну я тут проживаю на другому поверсі, перший під'їзд, то мені дуже чути. Ну, вікна відкриті.
У мене особисто теж є мотоцикл, Ямаха, але він в мене тихенький, там глушник нормальний, все. Я собі вільно їжджу і нікому не заважаю, ніхто зауважень не робить. А от це діти, ну, кажу, я рахую, що це проблема, перше за все, щоб працював закон, це щоб працювала поліція. Щоб вони спочатку доносили, не то, що там штрафували чи то ганяли, тому що дитина може травмуватися, це, це підлітки.
Про проблему із нічною їздою мотоциклістів знає і староста селища Квасилів Віта Кисільова.
І батькам дослухатися до рекомендацій поліції. Не знаю, чому, можливо, втомлююся, не всі сплю, але швидше працювали і е, наводили.
До неї неодноразово зверталися обурені місцеві жителі. Каже, що вже мали і розмови із батьками кермувальників двоколісних та й розглядали можливість заборони руху мототранспорту без глушника.
Я думаю, що це було би справедливо, якби дослухалися і виконували це рішення. І може орган місцевого самоврядування таке рішення ухвалить. У нас також було піднято питання, і петиція була е, розміщена на офіційному сайті Рівненської міської ради. На превеликий жаль, петиція не набрала необхідної кількості голосів, щоб їх розглянув орган місцевого самоврядування.
У поліції ж зауважують, що теж проводили бесіди із батьками водіїв мотоциклів, виявляли порушників. Однак кермувальники двоколісних продовжують порушувати встановлені правила.
Неодноразово відпрацьовували по даному напрямку стосовно порушення правил дорожнього руху водіями двоколісних транспортних засобів, а саме намагалися зупинити, скажімо так. Вони не реагують на зупинку працівника поліції, починають втікати, роблять дуже страшні аварійні ситуації.
Відтак, зупинити горе кермувальників нічого не допомагає ані правоохоронці, ані будь-які рішення чи заборони. Втім, у поліції все ж таки радять батькам спілкуватися з дітьми та пояснювати правила дорожнього руху. Адже такими діями вони не лише наражають на небезпеку себе, а й інших. Юлія Котляревська та Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.